Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Давайте сьогодні швиденько, але покроково і дуже зрозуміло я при вас обріжу абрикос. Я буду все робити швидко, але пояснювати кожен свій крок, і вам буде зрозуміло, як це робити. До того ж, таку обрізку ви зможете повторювати щорічно і завжди мати якісний врожай та гарні результати. Якби так подивитися, то можна сказати, ой, якісь хащі, нічого не зрозуміло. Вам зараз буде дуже все зрозуміло. Отже, спочатку видаляємо гілочки, які, можливо, в нас були пошкоджені. Далі шукаємо в вашій кроні, до того ж немає значення, чи у вас буде форма чаші, як в мене на абрикосі, чи у вас буде якась класична пірамідоїдальна або веретено, немає значення. Ми видаляємо гілочки, ось бачите, ось така. Видаляємо ті, які в нас з великих гілок, великі гілки, які ростуть до центрального вашого стовбуру. Немає значення теж, куди вони саме направляються, але якщо вони розвиваються ось сюди в центр, їх вирізаємо. Чому? Тому що вони своїм розвитком будуть затіняти та заважати розвиватися іншим гілкам. Подивившись на крону, зараз я буду шукати гілку, яка мені заважає в розвитку мого всього дерева і затіняє мої плодові гілки, з яких я буду збирати врожай. Ось в мене, бачите, ситуація. Ось ця гілка надто близька до цієї. І такі гілки одна одну затіняють, і ось ці плодові гілочки будуть висихати. Тому зараз я першим ділом буду у себе видаляти ось цю гілку, ось так зрізати і залишати ось цю, і відповідно буде залишатися ось ця. Роблю я це тому, що оця велика, бачите, вона навалюється на ці більш нижчі, які знаходяться, і вона трохи вертикальна. А я хочу зробити тут форму чаші, тому мені вигідніше ось таку вирізати, а оці залишити і їх розвивати. Вирізаю. А ось це все в нас тепер буде гарно освітлюватися і буде давати гарний врожай. До речі, ось ця гілочка, бачите, вже стає лиса. Ми її будемо відправляти на відновлення, але це буде трошки, трохи пізніше. Зараз що ми робимо? Я вже казав в відео, що я віддаю перевагу, коли врожай в мене буде на ось таких коротеньких гілочках, дворічних та трьохрічних гілок. А всі молоді прирісти, вони в нас ось такі довгі, бачите, вгору. Я всі буду вкорочувати, залишаючи лише 30 приблизно сантиметрів. Там за ситуацією, але обрізав. Ось так 30 сантиметрів. Тобто я зараз візьму і по всій кроні пройдусь і ось так пообрізаю. І побачимо, як буде виглядати наше дерево.
Одночасно, коли ось такі вкорочуємо, дивимося, якщо є якийсь пагін і він де росте вертикально вгору, то ми його ось так, бачите, ми його повністю будемо видаляти на кільце. Особливо, якщо він ще й з тої сторони, де у нас центр стовбуру. Видалили. Ось цей так само. Йдемо, беремо і повністю ось так вирізаємо. А, ось такий, бачите, вертикально вгору і дуже гострий кут, ми його повністю вирізаємо. Оці вкорочуємо. Опа. Вкоротив. Ці теж вкорочуємо, бо вони під вагою врожаю все одно або зламаються, або там дуже буде поганий врожай. Ось так, вкоротили, вкоротили. Таку, опа, вкоротили. Тут теж вкорочуємо, тут теж вкоротили. Це у нас обрізано. Дивіться, як змінюється дерево одразу на ваших очах. Вкоротили. Все. Ось ця гілка, вона в нас повністю вже зроблена. Дивіться, як вона виглядає. Ніяка гілочка одна одній не заважає. Тонких довгих прутиків ми не залишили. Весь однорічний приріст ми вкоротили. Давайте сусідню вам повторюю. Вертикаль вирізаємо. Ось такий вертикальний міцний. Ось так. Вирізаємо, прибираємо. Сюди зараз ще повернемось. Тут, бачите, вгору ту сильно росте. Можна або ось так зробити. Перевод на один рік, потім змінимо. Тут 30 см залишаємо. Тут, бачите, буде врожай. І теж беремо, вкорочуємо. Такі довгі, якщо міцна, залишаємо, якщо дуже тоненька, трохи вкорочуємо. Ось така всередину крони йде. Ми її вкорочуємо, врожай трошки зберемо. Все, гілочка готова. Йдемо далі. Дивіться, шановні, як в нас все чудово виходить. Ось та гілочка, з якої ми починали. І рухаємось поступово, дивіться, як все починає гарно виглядати. Тепер нам залишилося зовсім трошки. Все, схема доволі типова. Вертикалі видаляємо, ось теж вертикаль. Вирізаємо. Ох. Треба вже сікатор змінювати. Так, ось така, бачите? Робимо по можливості, завжди робимо переводи, тому що це дозволяє загальмувати розвиток гілочки. Робимо завжди на більш слабку. На переводі так залишаємо так само 25 см. Такий молодий приріст вкорочуємо, бо він тонесенький, він нічого не витримає. Нам би хоча б там одну абрикосину він витримав, то вже буде чудово. Такий теж вкорочуємо, у вас потім буде більше врожаю. Таку можемо зробити ось так. Швиденько рухаємось Все у нас буде чудово. Ось така вертикальна тоненька, теж вона, бачите, вона зламається. Залишаємо трохи врожаю і вкорочуємо. Ось така йде всередину крони. Якщо бажаєте, можна залишити на один рік, зібрати врожай. А наступного року ми вже будемо вирізати. Ось тут такі гілочок, які один рік нам дали врожай, а потім я на наступний рік вирізаю, вони такі завжди будуть траплятися. Ось така вертикаль, не треба залишати. А цю ми краще вкоротимо. І буде чудово. Ось так, вкоротили. Ось дуже чудова гілочка. Мабуть, ми наступного року разом з вами на оцю гілочку й перейдемо. І ми почнемо, мабуть, наступний рік з такої фрази, як я сьогодні вам починав відео, що ось дві гілки одна одній заважають. З цієї ми збираємо врожай цього року. Є велика вирогідність, що ось ці коротенькі плодові гілочки почнуть відмирати, і гілка почне ставати лисою. А ось ця в нас буде чудово розвинена. То ми ось цю видалимо і видалимо її не повністю, можливо, будемо дивитися, можливо, ось так повністю, можливо, ось так залишимо 25-30 см, щоб було на відновлення, а на цю перейдемо і оцю повністю теж будемо видаляти, бо вона буде поруч. Ну, ми це будемо дивитися наступного року. Зараз ну просто чудово, красиво. Нам лише тут залишається трохи вкорочувати, бо не треба таку довгу. Ой, яка чудова гілочка буде в нас, я вам кажу. Але теж, дивіться, вона тонесенька і ось так не можна залишити. Тому що, якщо буде врожаєм, вона навантажиться, вона ось так вниз піде і все, почне старіти. Тому ми її повинні вкоротити так, ось, щоб вона навіть з врожаєм в нас залишилася міцною. Я думаю, ось так буде для неї дуже гарно. Все, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо до кінця. Ось ми разом з вами дуже легко та швидко зробили коло по дереву і подивіться, як воно зараз виглядає. Нам залишилася одна єдина остання гілочка, і наша обрізка буде завершеною. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар та зробіть посилання цього відео серед своїх друзів та знайомих. Це і є найбільша підтримка для мого каналу. А ми давайте завершимо обрізку і подивимось, що в нас вийде. Отже, завершуємо ми такими самими маніпуляціями. Вертикально видаляємо. Ось тут в нас дуже цікава ситуація, бачите, дві гілочки, обидві непогані, але зараз подивимося, що буде. Ось цю дуже вгору йде, ми її видаляємо. Ось так.
Ось така теж йде дуже вгору. Ми її вирізаємо. Цю маленьку треба зрізати, бо це є класичний моніліозник, я про це вже робив відео. Ось таку ми будемо вкорочувати. І ось бачите, тут вони трошки одна одній будуть заважати. І одночасно тут є ось такі проблемні гілочки, і ми не знаємо, що з них буде, як вони будуть розвиватися. Тому давайте ось так зробимо до весни на один рік. Якщо що, ми ось так зріжемо, і гілочка в нас піде ось в цьому напрямі. Подивимось, як ці відцвітуть, я вам обов'язково цю гілку покажу потім. А тут що ми робимо? Вертикаль вирізаємо. Ось в цьому місці можемо робити ось тут, можемо перевести на ось таку. Але дуже швидко гілка буде дуже рости сильно, тому що по можливості краще робити ось такі на підкорення, щоб гілочка трошки-трошки уповільнила свій розвиток, а то буде дуже надто високо. Ось так. Зробили. Таку ми що треба підріжемо, а цю вкоротимо. І тут у нас залишився, ось цю зрізаємо. Ось цю будемо вкорочувати. І ось тут ми обов'язково вкорочуємо, тому що, опа, бачите, це в нас була літня обрізка. І ось так от вийшло. І цю треба теж вкоротити, тому що треба показати, хто в нас був лідер. Все, обрізку дерева ми завершили. Тепер можна пройтись по дереву, подивитися. Можливо, після того, як ми все повкорочували, якісь гілки одна одній будуть заважати. Все, обробляємо зрізи, готуємось до обробок. Всі обробки і схеми обробки від моніліозу я вже показував, ви зможете їх знайти на каналі. Як тільки я теж буду в себе обробляти, обов'язково заздалегідь я зроблю відео, щоб вам нагадати і показати те, що я так само роблю, як і кажу вам і раджу в відео. І потім ви обов'язково побачите результати, коли ми будемо з вами разом збирати врожай. Отже, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Всім до побачення!